Нам, кстати, камера допомагає вещи шукати потім.
Чорна! Покажи, яка це ця траса. 16D, подивися.
Так тут же ж не написано.
Написано, бачиш, 16D.
Ні, не написано, що початківцям не можна. Чорна траса, початківцям заборонено. Ох ти, так не видно ж дна. Розказували мені про одного великолепного гонщика, який підійшов, глянув, а потім на підйомнику через час з'їхав назад. Не треба казати, хто це, ну розказували мені. Коточки, якщо ви стоїте, що ж волошкам робить? Іванич, не бери тонко! А-о-ха-ха! Пошов, пошов, коток! Що ж ти піднімаєш курячку? Погнали! Тільки чур палки не подавай! Ага!
Їхав головою вниз, я остановитися не буду.
Юра?
Юра, куточок є.
Лена, правіше, правіше.
Правіше бери, де?
Поїхали, поїхали. Опа! Удар! Геп! Ух ти, блін!
Фу, теж важка траса на ноги. До кінця доїжджаєш.
Оце, мабуть, сама крута, яка у мене була. Виключай, Лена.
Крута, і вона дебільна, вона слизька, коротше, глибока.
Виключай мені цього. Як вона там зветься, блін.
Нажми ту кнопку.
Камеру, якщо вона ще там. Та можна так.